Ще з початку української незалежності не тільки були при владі, але й вони фактично відповідали на різних рівнях, починаючи від центрального до місцевих рівень рівня. за гуманітарний блок. То на них лежить сьогодні відповідальність, що ми не маємо вирішено на 20-му практично році української незалежності усіх питань, абсолютно які стосуються реалізації національних потреб українців як нації, та люди добрі. Та ми живемо ще за законом Валентина. Не Шевченко промовив український РСР 1989 року. Олег тягнебок категоричний. Нині українську мову утискують її державний статус хіба на папері. Згідно перепису населення, 68% громадян України назвали українську рідною мовою, 29% – російською. Тоді як тільки 38% телепрограм в прайм-таймі – державною, 62% – російською. 34% книжок – українською, 64% – російською. 26% – україномовних газет, 68% – російськомовних. 16% інтернет-сайтів українською, 84% – російською. Здавалося б, ситуація виправиться з часом, коли підросте нове покоління. 80% шкіл україномовні. Але знову ж таки хіба формально. Не тільки на півдні та сході країни, навіть в столичних школах українська пасербиться російської, свідчить киянин Богдан Червак. Віддали свою дитину в український ліцей. То виявилося, що цей ліцей український тільки е, тоді, коли йде навчання. А на перерві діти, вчителі розмовляють російською мовою. Юрій Сиротюк привів сина в україномовний дитячий садок у Києві. Але там чи не всі вихователі розмовляли російською. Сім'ї ми дитину називаємо славком, і я мусив просити виховательку, щоб її щоб дитину називали так, як називають його сім'ї, щоб називали не славою, не славіком. Заслужений вчитель України Анастасія Гумницька переконана, виховний процес є безперервним і він має бути однією мовою, бо страждає сама дитина. Вона порушує свій генокод, вона міняє свій генотип. Вона стає ущербною у своїх навіть розумових здібностях. Це вже доведено не мною, а інститутом цілим. результат двомовності в школах в учнів погана українська і така ж російська, каже психолог Сніжана Яницька. Рано чи пізно діти змушені вибрати мову більшості у Києві. Це поки що російська. Я не розумію це. Відбувається в нас в пубертатному періоді, коли дитина переходить через дорослішання підлітковий вік. От і маємо за чотири роки кількість україномовних підлітків зменшилася на 5%. хоча мала б зрости. Богдан Червак нагадує: торік Міністерство освіти спробувало змінити ситуацію. Вчителів україномовних шкіл зобов'язали спілкуватися з учнями не лише на уроках, але й позаурочний час державною. Проте Конституційний суд, за поданням народних депутатів від партії регіонів скасував постанову. Відтак законсервував одну з причин русифікації, вважають фахівці. Коли держава сама влаштовує диверсії проти української мови, надія тільки на власні сили, вважає Червак. Батьки бачили, що наша донька за будь-яких умов за будь-яких обставин ніколи не переходить на російську мову. Спочатку вони дивувалися цьому, потім ставилися до цього з розумінням, а потім хотіли нас наслідувати. У Російській імперії проти української мови видали 400 указів. Результати не дуже. Тоді голодомором 33-го знищили близько 10 мільйонів її носіїв, українських селян. Нагадують дослідники геноциду. Для тих, хто вижив, змінили фонетику та лексику основу мови. Лазар Каганович народився у селі Кабани Київської губернії, належав до керівної верхівки ВКПБ. У 1933-му очолював сільськогосподарський відділ ЦК ВКПБ. працював на керівних посадах у СССР та СССР. Рішенням суду незалежної України визнаний винним в організації геноциду проти українців голодомору 32-33 років. Ідейний натхненник введення у 1933 му році нового українського правопису. Тоді було утворено там низку комісій, які перевіряли, які власне знищили всю працю мовознавців 20-х років, дуже важливо, і лексикографічно і термінологічно, і власне змінили ж правопис. Тоді його наблизили до російської мови. Лариса Масенко, професор, дослідник лінгоциду української мови, каже: московські большевики працювали ретельно, під ніж пішли геть усі галузеві словники, українську вивели з наукового вжитку, змінили фонетику, фактично нищили зсередини. Але вбивали не тільки книги. Батько відомого філолога Ореста Ткаченка Борис брав участь у створенні українського правопису 1928-го. 33 го його визнали націоналістичним, а упорядників розстріляли. Що треба було знищити мого батька? Бо він перекладав безпосередньо з французької кармен, з англійської Едгара По, з німецького австрійського класика Нікола Салену. Його було розстріляно, бо він не вкладався в прокрусто лоші. Українця Українець це мав бути убогий, неосвічений темний селянин українську мову та ще білоруську. Академія наук СССР офіційно назвала неперспективною. Ми уподібнюємо російську мову із українською. Ми автоматично уподібнюємо народи. Якщо ми уподібнюємо народи, для чого дві держави? Я живу і ще в країні. Напів окуповані, яка живе ще спадком отого, от що минула, вона ще не встала з колін. 20 років триває дискусія. Варто залишити чинний правопис Кагановича чи відновити питому український. У нього чимало політичних опонентів. Чому льотчик, який був льотчиком за часів радянської зукраїнського, став раптом літуно? Чому катедра, а не кафедра, це штучне придумування у нових українських слів. Повернення мовної норми це як камертон. Це налаштовує українську душу на потрібний лад, і вони це розуміють. Повернемо мовну норму, повернемо українцю гідність. І саме тому боротьба за правопис іде з такою е, е, силою. Ще 200 років тому схожі проблеми мали чехи, поки не зрозуміли, без рідної мови нація розчиниться серед німецьких колоністів. Чеською заговорили поети, шляхта та буржуазія. Досі офіційна Прага контролює чистоту мови, пішли на радикальний крок, повністю замінили іншомовні слова своїми. У нас є слова футбол, називається копана. Французи кілька століть тому розмовляли різними діалектами гасконським, бретонським, корсиканським. Після Другої світової запровадили один стандарт. Така політика триває досі. За англійське слово у французькій газеті нещадно штрафують, а в Німеччині престиж рідної мови власним прикладом підтримують політики. Торік віце канцлер Німеччині Гіло Вестервелли відмовився давати інтерв'ю бібісі англійською. Ми тут у Німеччині. Прошу вас правильно мене зрозуміти. У Великій Британії людина говорить англійською Німеччині німецькою. У 1943-му, коли Москва повернулася в Україну, Каганович та Хрущов взялися за норми української мови, і для СРСР це було питання військової ваги, але Україна таки здобула незалежності. Проте, на жаль, сьогодні наші діти і досі переходять на російську а когось безкарно звільняють за український язик. Тому чекаємо.